Давно я не знімала тегів, і коли я побачила Катюшкін з каналу Nerolipatchouli, звісно, він мене дуже зацікавив, тим більше я нічого не знімала для літніх добірок ніяких, тому вирішила підтримати Катюшку. Вітаю, мене звуть Наталія, і тут ми, як завжди, говоримо про парфуми. Сьогодні я вирішила зняти теж свій тег. Деякі питання мене поставили трошки в ступор, але я ще раз передивилась Катіне відео, трошки для себе вияснила. Одного питання в мене відповіді не буде, і далі я вам все розкажу, що і чому. Так як тут питання аж 12, то давайте поїхали, щоб не затягувати. Перше питання – найулюбленіший літній парфум. І дуже неочікувано для самої мене, не так як для вас, це Diptyque Philosykos. Я дуже довго уникала знайомства з ним. Я вже казала, коли його купувала. Коли його купила перший раз і знімала відео, то я казала це. І неочікувано він став для мене цього року улюбленим парфумом цього літа. Це дуже свіжий, дуже такий натуралістичний аромат. Мені більше тут не про інжир, а про абрикосову шкірку, але з інжирною свіжістю. Тут про свіжість, про легкість, про натуральність. На жаль, стійкості тут такої немає, як хотілося б, бо аромат дуже гарний, але його краса того варта. Я дуже рада, що він мені дістався, я його ще трошечки розіп'ю і решту доп'ю до дна сама. Класний, його вже трошечки, бачите, хочу ще, але дорогущий зараза. Ну так, для мене цього року це найулюбленіше. Думала, що не люблю інжири, але просто я не люблю люксове їх звучання, а от нішеве мені подобається. Так, куди дівати, щоб не заважало. Друге питання – парфуми ідеальні для відпустки. У мене тут було два варіанти, але там є ще одне питання, тому один залишила. Для мене це цього року 4711 More Revers, це Sunny Seaside of Zanzibar. Це колонь. А чому він для відпустки? Тому що він пахне кремом для засмаги чи від засмаги. Коротше, якимось сонцезахистом, коли ти йдеш на пляж і мастишся. Це якийсь зібраний образ різних кремів сонцезахисних. Я не кажу, що він пахне конкретно якимось, але от оце пахне пляжем, сонцем, піском, квітами якимись екзотичними, теплом. І от він дає відчуття відпустки. Якщо закрити очі То можна уявити, що ти лежиш десь на березі моря на пісочку. От я прям відчуваю в ньому оцю пильність пісочку. Такий прикольний аромат. Я взагалі ці колонії 4711 люблю. Не квіткові, а от більш такі фрукти з чимось. І от оцей мені теж сподобався. Це ще третя лінійка. Ну, приємний. І я вийшла, я сьогодні в ньому. Я вийшла, мені треба було пішки трошки пройтись, довше, ніж я звикла зазвичай на машині. І я думала, що він злетить бігом, але ні, вітер, а я йду, я його від себе відчуваю, і мені вже навіть трохи, думаю, нащо ж я 5 разів наносила, можна було і 3. Ну, тобто він відчутний. Звісно, він не надто стійкий, але я скажу, він стійкіше деяких туалетних вод. Дуже мені через то подобаються оці More Revers, що в них стійкість краще, ніж у деяких туалетних вод, тобто не колонева. Так, третє питання. Парфум, коли відпустка не світить. А мені цього року, скоріше всього, і не світить. Тому для мене цей парфум Sous Le pont Mirabeau від ELDO. Не скажу, що він мені відразу сподобався, як я його отримала. Це відносно новий аромат бренду минулого чи позаминулого року, я знову забула, я ще десь казала. Але оце дійсно аромат моря. Тут пахне сандалом, тут пахне йодом, оцим морською сіллю, йод. Я навіть трошки відчуваю кріп. Це не мій тип ароматів, але дійсно він дає відчуття моря, прохолоди, відчуття прохолодного моря зранку або після дощового дню. Отаке море. Оце і попередній в поєднанні це прям комбо морського відпочинку. Дуже гарний. Він такий різкуватий, і я на собі багато розпилень не можу витримати, бо для мене це вже буде дуже гучно, але одне-два розпилення і можна теж закрити очі і насолоджуватись запахом моря. Дуже гарно передає. Із всіх ароматів, які я в своєму житті тестила, ну, тобто за останні 4 роки, які я активно захоплююсь парфумерією, то цей от прям єдиний, який я можу назвати ароматом моря. Познайомтеся, хто ще не знає, хто любить такі запахи, ну, він того вартий. Я ж кажу, це не мій тип аромату, але він мені подобається. Наступне питання. Найкомпліментарніший літній аромат, саме літній. Не знаю, може для кого це не літній, для мене це Kilian I don't need a prince by my side to be a princess. Я вставлю картинку, бо в мене тільки від Levant. Це вже другий від Levant, і він мені дуже подобається, я його залпом ношу.
Єдиний раз мені зробили на нього комплімент моя тренерка в спортзалі. Вона сказала: ой, від тебе так пахне кокосиком. І дійсно, саме завдяки цій ноті кокосика він дає літній вайб. Я не люблю кокос в парфумерії, але він тут гарно поєднаний. Тут ніби якесь печивко, а біля печивка лежить кокос. Не кокосове печиво, а от натуральне звучання кокосу, легке, не таке, що аж піддушує, бо мені не подобається кокос. І ну, нема такого, що я ходжу серед людей і мені всі насипають компліменти. Це єдиний в цьому році аромат цього літа, на який мені зробили компліменти, тому я вирішила його сюди, ну, до цього питання додати, тому що, по-перше, він мені самі подобається саме на літо, бо він не дуже стійкий, я не знаю, в холод, мені здається, звіє. А по-друге, отак, да, на нього був такий яскравий явний комплімент. Тому я вважаю, що він компліментарний. Ну, він такий солоденький, дуже дівчачий, приємний. Я думаю, він багатьом сподобається. Так, далі. Антикомпліментарний літній аромат. На це в мене немає відповіді. В мене є аромати, які мені просто взагалі не подобаються. Так, щоб на мені був якийсь аромат і хтось сказав фу, або кривився і дивився на мене відверто, ні, такого теж не було. Тому це питання прочерк. Наступне, це шосте, найстійкіший літній парфум. Тут я трошки зависла, тому що літні парфуми, вони в цілому не стійкі, а ті, які стійкі, вони і в принципі не зовсім літні. Тому я вибрала оцей Guerlain Aqua Allegoria Florabloom. Це форте, а ні, це не форте. Це туалетна вода. Так, форте у них більш стійкіші, але оце на диво стійка. Це новинка минулого року. Чи цього? Я не пам'ятаю. Боже, щось в мене з пам'яттю. Ні, минулого, здається. Так, точно, я його купила минулого року. І він на диво стійкіший, ніж інші акваалегорії. У мене є ще дві, і вони не форти, і одна форте. То він стійкіший, він не дуже гучний, але його відчутно. Він обвиває вас ніби коконом, і ви його відчуваєте. Близько, з часом близько, зразу то він ж стійкий. Якщо в приміщення зайти, то шлейф буде стояти на все приміщення. А от як на вулиці, то да, це буде легенький. Це такий аромат манго, теж трохи кокосика. Я вже не пам'ятаю піраміду, але це теж дуже літня історія, дуже гарна, така приємна. Такий він, от якщо так дихати, то він мене вже починає душити. Є в ньому щось таке припилене, дуже приємний такий аромат. Це і фруктовий, і літній його можна назвати, і дівчачий, і яскравий, який дарує гарний настрій, ну підіймає точно хоч на пару відсотків настрій. Дуже приємний аромат, я його періодично теж ношу.
І теж дуже рекомендую. Із Aqua Allegoria, тих, що я знаю, то він, певно, найстійкіший. Може, нарешті Guerlain задумались про те, що алегорії треба робити трошки стійкішими, бо дійсно поціновувачів цієї лінійки багато. Так, наступне питання. Парфум, який дарує відчуття прохолоди. У мене є лише всього один такий аромат, це Hermetica Spiceair. Це аромат, ох, він такий різкуватий, це натуральний якийсь парфум. Не знаю, в якій мірі натуральний, бо в мене є різні натуральні, але я думаю, там різні компоненти. Це натуральний нішовий парфум. І він за рахунок тої зелені, тут така яскрава, дуже хвойна зелень, хвоя, конопля. От мені оце дає відчуття прохолоди. Сюди можна було взяти і ELDO, Sous Le pont Mirabeau, але от мені щось захотілося сюди взяти зелений аромат. Бо для мене зелень, аромат лісу, зелені – це щось про весну, про прохолоду. Ну, не сказати, що це весняний аромат, але щось зелені мені хочеться на весну. І оце мені дає відчуття прохолоди. Не знаю, <laughs> як я пояснила, але от я так відчуваю. Такий різкуватий. Він потім, коли розходиться, то він стає більш прохолоднішим, бо зразу на шкірі розігрівається, але розходиться, стає більш зеленішим і більш прохолоднішим. Наступне питання. Парфуми, коли нічого не хочеться в спеку. І таке буває, зі мною теж таке бувало. В мене на цей випадок два аромати. Всього в лінійці в мене з лінійки три. Це Neo Cologne, тут Spicy Galanga і Angelique Cloud. Вони дещо подібні своєю базою, але в них різні додатки. Цей трошки солодший, квітковіший, цей трошки з цитрусами. Але обидва вони класні, тому що вони зовсім легкі. Це одеколони, і вони такі, знаєте, я б не сказала, що ніякі, але вони дуже універсальні. От вони не дратуючі, вони легкі, в них немає нічого випираючого. Да, в старті, звісно, вони яскравіші, а далі вони всідаються і вони більш легкі. Ну, цей квітковий, це мені трошки менше подобається. Тут квітково-чайний, але все одно іноді і такого хочеться. І от вони такі універсальні. До чого я їх віднесла? Як Elizabeth Arden Green Tea, як Armand Bessine Red. Отакі вони. Вони зрозумілі, прості і в той же час вони відрізняються. Вони не... Можливо, якщо ті, які я зараз вам назвала, вже трохи набридли, бо вони вже не нові, не свіжі, то ці більш свіжіші, більш новіші і взагалі не популярні. Це розпродаж був в Бомонді минулого року. І тому от вони цікаві, їх цікаво брати. Бачите, потрошки користуюся, трошки в розпиві, але я теж користуюся. Я вже собі, до речі, відійду трошки від теми.
Це буде прописано в часових рамках. Я, до речі, собі зробила такий блокнотик, списочок ароматів, щоб їх носити. І я кожен день стараюсь різний носити і там відмічаю, що це носила. <laughs> Наступний день дивлюся, які ще не носила, беру якісь із тих, які не носила. Звісно, з тих, які мені подобаються, бо є в колекції ті, які не дуже подобаються, вони чисто в розпиві, або я їх продаю. Ой, вікно відкрилося, зараз закрию. Ті аромати чисто в розпиві, або я їх продаю, то ті я, звісно, не чіпаю. А от є такі, які можу носити, але і гарні, але я про них просто забуваю, бо є якісь більш улюблені. Але потім ті улюблені починають набридати, і мені вже це жалко. Коротше, стараюсь більш різноманітнити. Так, а тепер поїхали далі до питань. Що в нас далі? Дев'яте, парфуми в літній дощ. Ой, в літній дощ я теж люблю зелені аромати. Для мене це Dior Escale Portofino. У мене вже був колись залишок цього аромату. Він був трошки більш насичений, вже трошки дряпучий, бо його було от стільки, і колір там вже був інший трохи, але він мені подобається. Це така класика люксу. От є щось в цих ароматах, я не знаю, як це назвати, чи то в них спогади, чи то в них асоціації якісь. Ну, я не знаю, от щось в них є, що до них тянеться. Є аромати, які ти думаєш, вже їх час пройшов, хочеться, поносила і забула, а ці ні. От це я вдихаю і все. Якийсь мільйон асоціацій, не можу їх вкупу зібрати. Це зелений аромат з кислинкою, такий свіженький, такий приємний, такий, ну, відчутно, що це люкс. Я думала, що я вже полюбила нішу і люксу не хочу, але є в мене люксові аромати, до яких тягнеться рука. Можливо, не так часто, але їх хочеться. І оце класика. Він, на жаль, знятий, але його ще можна купити. На кремчику я його ще бачила. Багато є в розпиві. Ну, може, не так багато, але є, не в одної людини. І в мене от є, я теж розпиваю. Тому пробуйте насолоджитись, це ще не знайоме, бо це, ну, класний аромат. Не можу сказати, що, просто він класний. Так, далі. Антилітній парфум, це 10-те питання. Ну, антилітні для мене це всі осінні, по-перше, аромати, деревні, от які хочеться прям чисто восени, знаєте, які пахнуть сухим листям, якимось врожаєм. Ото для мене всі антилітні. Але із тих, що в мене є, найбільш антилітній для мене Serge Lutens L'Orpheline. Це для мене аромат от прям меланхолії. От він такий пачулі, такий ладанний, такий прохолодний, сумний влітку сонечко, і от такого не хочеться. Він мені дуже подобається. Це аромат для мене Ну, направлення Шанелі, але нішева, нішева Шанель, я б так сказала. Він дуже гарний. Ну, але точно я б його не одягла влітку, хіба що вночі, в дуже холодний літній день. Ну, але от, не знаю, із цієї моєї колекції оце антилітній. Навіть зимові аромати я інколи влітку ношу, бо вони гарно розкриваються, якщо ти на вулиці, не в приміщенні. А цей, ну ні, <laughs> я б точно не вділа його влітку. Так, 11-те питання: найнеочікуваніший літній парфум. Для мене це Valentino Voce Viva Intense. Я його купила якраз коли вдома було отоплення. Я його нанесла, один пшик, і я так задихнулася в тій кухні, що я думала, ні-ні, це точно на осінь. Але ви знаєте, восени я його потім носила, він якось не так яскраво і соковито розкривається. Він гарний, але він тихіший, він спокійніший і не має всієї тієї краси. Зараз звідси вдихаю, ну це просто мега жіночність. А от влітку, в приміщенні то однозначно, якщо вам треба сидіти в офісі чи в закритому приміщенні, то ні. <laughs> Особливо там, де люди їдять, ну, при передозі він може викликати нудоту, бо це така активна тубероза солодка. А от на вулиці, ну це просто неймовірна краса. Цей шлейф, це теж він більш спокійніший, але влітку він розкривається більш соковито. Я думала, що я його буду носити восени і взимку, але ні, мені щось вдихається його найкраще влітку. Не скажу, що я ношу прям часто, ні, дуже рідко, бо багато є що вибрати. Але ну класний, от мені хочеться його більше влітку, ніж восени. Взимку взагалі до нього не підходжу, ну може один раз. І останнє, 12-те питання, парфум, який є літнім якорем. Для мене це поки що Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Цей аромат я купила 2 роки тому, і от він мені тоді так подобався, я його перший час носила в запой. Дуже він такий яскравий, фруктовий. Тут мультифруктовий сік, трошки з консервантами, солоденький, але не приторний і дуже яскравий. Теж, ну прям гарний настрій дає, підіймає, якось хочеться підпригнути і кудись бігти, жити це життя, на якийсь пляж чи гуляти. Ну, все, що хотілося <laughs> в ранній молодості, коли було купа часу і друзів. От. Він в мене заякорився. Минулого року я його вже не так часто носила, цього року я його вдягала буквально один раз, але для мене це приємні спогади. От те перше літо, коли я розпочала свій канал YouTube. Ну, я його в кінці весни розпочала, але тоді в перші місяці були більш такі нові всі ці враження. І от це для мене приємні спогади, приємний літній якор.
Не знаю, не буду його, звісно, часто носити. Флакон дуже гарний, мені так і досі подобається, хоча багатьом не подобається, бо наляписто. Але мені подобається. І не знаю, не хочу його поки що продавати. Такий приємний літній якор. Для молодих дівчат взагалі саме те. Так, ну що ж, от і всі мої відповіді на майже всі питання. Сподіваюсь, вам було цікаво, можливо, пізнавально. Я вам дякую, як завжди, за те, що провели зі мною свій час. Сподіваюсь, я вже це сказала. <laughs> Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео.